Кінець перемир'ю у столиці. Сьогодні вранці євромайданівці сформували колони та рушили до Верховної Ради. Мітингувальники йшли з вимогою повернути Конституцію в редакції 2004 року. Проте підходи до парламенту перекрили правоохоронці. Через це відразу почалося силове протистояння. Бійці внутрішніх військ застосували газові та світлошумові гранати. На вулиці Садовій мітингувальники прорвали кордон міліції. У відповідь ті почали стріляти. Уже відомо щонайменше про 4 загиблих у сутичках. На такі столичні події вже зреагували і в Черкасах. Під час обідньої перерви і без того забарикадовані двері обладміністрації взялись заварювати.
Та мы ничего не знаем. Мы, допустим, работники, допустим, это. Да нам все равно сказали это заварить, это заварим, то откуда мы знаем?
А хто сказав, де ви працюєте? Комунальне підприємство чи звідки ви?
Девочка, то, я понимаю, что у вас работа, но сказали, что это надо, это наша работа, понимаете, это и все.
За роботами із площі спостерігали з десяток перехожих, журналісти та громадські активісти. Зацікавилися ними і правоохоронці, кажуть, приїхали на виклик.
Через 102 визов надійшов, що заварюють входні двері в облдержадміністрації. Якраз приїхала слідчо-оперативна група, що будуть опитувати їх.
А ну, на угол підійдіть.
Куди? До кого?
Воно, там.
То ви прекращайте роботу, вам вже сказали, що закінчиться, вас міліціонери питають. Ви чуєте, що до вас звертають?
Ви що, мені начальник?
А хто у вас начальник? Хто начальник ваш?
Викликав міліцію, десь хвилин за 15, можливо, приїхала слідчо-оперативна група. Міліція намагалася перешкодити правопорушенню, однак їм це не вдалося. Двері остаточно заварили, і зараз центральний вхід в обласну державну адміністрацію фізично заблокований.